Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все й очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують та тебе желають, що за труди не знаходять. Отак то, Богдане, занепастив єси вбогу сироту Україну, за те тобі й така дяка. Церков домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини сараною сіли. Отак то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все те таки й було наше, що вони тільки давали татарам на пашу та полякам. Може, і справді, нехай вже й так буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольнич'ї діти.